Гра "Червоні двері, Жовті двері" або RedDoorYellowDoor стала вірусним трендом у TikTok і YouTube. Вона виглядає як щось на межі медитації, гіпнозу і візуальної гри, але насправді має глибше психологічне значення. Чому ж ця гра так приваблює дітей та підлітків? Які психологічні механізми вона активує і чи є в ній потенційні ризики? Що ж таке гра RedDoorYellowDoor? Це псевдогіпнотична візуалізаційна гра, де одна дитина заплющує очі, а інша, ведучий, спрямовує її голосом. Уяви коридор, уяви двері, вибери, куди зайти. За дверима вигадані сцени, страхи, різні образи. Це ніби занурення у підсвідоме у форматі гри. Ключовий момент – вибір кольору дверей, за якими гравець уявляє невідоме. У грі важливі не тільки образи, але й емоції, які виникають під час занурення. Що ж насправді відбувається? Це гра з уявою, коли учасник із заплющеними очима під впливом голосових команд ведучого мандрує коридорами своєї підсвідомості, уявляючи двері різного кольору. За кожними дверима нові сцени, нові образи, іноді лячні. Що ж приваблює дітей і підлітків у грі "Червоні двері, Жовті двері"? Розберемося з позиції психології та нейронауки. Що задовольняє, яку потребу задовольняє ця гра? По-перше, потребу у контролі в хаотичному світі. Дитинство і особливо підлітковий вік – це періоди, коли особистість тільки формується, а контроль над життям часто залежить від дорослих. У грі дитина керує уявним простором, вона вирішує, в яку двері зайти, що побачити і коли, і коли зупинити гру. Це ілюзія контролю, але вона надзвичайно важлива. Психологи говорять про феномен відчуття автономії. Це одна з базових наших психологічних потреб. Гра дозволяє реалізувати її навіть тим, хто в реальному житті почувається безпорадним, наприклад, через складну сімейну ситуацію, навчальні труднощі або соціальну тривожність. Через гру задовольняється потреба пошуку і дослідження власного «я» або потреба у самоідентифікації.
Підлітки – це дослідники, дослідники своєї внутрішньої реальності. Вони не просто грають, вони мандрують по образах, що виникають у підсвідомості. В нейропсихології це явище називається внутрішньою візуалізацією. Мозок створює символи. Ці символи пов'язані з нашими глибинними емоціями, страхами або навіть мріями. Наприклад, червоні двері можуть символізувати тривогу або заборонені бажання, а жовті – цікавість або надію. Це форма символічного самопізнання. Дитина розмовляє із своєю підсвідомістю, вона спостерігає за нею без участі дорослого. І це вкрай важливий досвід у становленні ідентичності. Важливо пам'ятати і знати, що гра з межами страху, як емоційна гойдалка, а значить можливість зняти напругу. Коли гравець бачить щось лячне за дверима, наприклад, темну постать або лабіринт, лабіринт без виходу, в мозку активується мигдалеподібне тіло, амігдала. Ця структура, що відповідає за реакцію небезпеки, і внаслідок її активації відбувається викид адреналіну та кортизолу, гормонів стресу, які одночасно мобілізують наше тіло і створюють відчуття гостроти моменту. Але цікаво те, що після страху, коли загроза нібито минає, мозок видаля-, види-, виділяє дофамін, гормон задоволення. Саме ця емоційна гойдалка від страху до полегшення дає ефект емоційного кайфу, як після перегляду хорору чи катання на американських горках. Отже, гра «Червоні двері, жовті двері» задовольняє потребу у контролі та безпеці, дозволяє досліджувати власну підсвідомість, досліджувати свою самоідентифікацію. Також гра створює яскравий емоційний досвід, який мозок хоче повторити. Саме тому так легко вона стає емоційною звичкою. Але важливо, щоб ця звичка була під контролем, без шкоди для психіки. Red Door, Yellow Door активно впливає на мозок дитини. Проведемо нейропсихологічний розбір. І так, гра – це не просто така модна розвага. Вона активує низку ключових зон мозку. Ці зони відповідають за уяву, пам'ять, емоції і навіть когнитивні функції, навчання. Саме тому гра так емоційно зачіплює дітей та підлітків. А досвід гри активує саме префронтальну префронтальну кору головного мозку. Це область мозку, яка відповідає за вищі когнітивні функції – планування, логіку, уяву, аналіз ситуації, саморефлексію та гнучке мислення. Під час гри дитина будує у своїй уяві коридори, кімнати, двері. Дитина приймає рішення, куди йти, що робити, як реагувати. Це справжній тренажер творчого мислення. Такі ігри стимулюють нейропластичність, здатність мозку створювати нові нейронні зв'язки. Під час досвіду гри активується гіпокамп. Гіпокамп – це центр пам'яті та асоціацій. Гіпокамп відповідає за формування нових спогадів, просторову орієнтацію і зв'язування символів з емоціями. Коли дитина в уяві проходить через двері і бачить певні образи, гіпокамп записує ці переживання у вигляді нових нейронних слідів. Це як своєрідний емоційний щоденник. Саме гіпокамп допомагає зрозуміти, чому я злякався, чому я побачив те, що побачив. Під час гри активуються емоційні центри, мигдалина та система винагороди. Мигдалина або ж амигдала, як ми сказали, головний центр обробки страху та тривоги. Реакції на страх або тривогу. Вона реагує на образи, як діти, на ті образи, які діти бачать у грі. Темні кімнати, дивні фігури – все це активує нашу стресову реакцію. Одночасно вмикається дофамінова система. Після пережитого страху дитина може відпочити, відчути полегшення, радість, цікавість, відчуття «я справилася». Цей контраст створює ефект емоційної гойдалки, який мозок хоче повторювати знову і знову. Отже, з одного боку, гра стимулює уяву, логіку і саморефлексію, допомагає виписати страхи через символи, формує також емоційно насичені спогади, може сприяти розвитку або викликати тривожність, залежно від частоти гри та стану дитини. Але які наслідки може мати гра «Червоні двері, жовті двері» для психіки дитини? Запрошую на повний розбір. І так, гра «Червоні двері, жовті двері» і справді виглядає начебто як нешкідливий виклик або медитативна подорож. Але насправді ця гра потужний емоційний тригер, здатний як стимулювати психіку, так і нашкодити. Особливо це стосується вразливих дітей.
Для стабільних дітей спочатку розглянемо такий варіант. Користь або нейтральний ефект може мати, ну, може мати від гри. У дітей з врівноваженою нервовою системою, високим рівнем саморегуляції та стабільним емоційним фоном ця гра дійсно може мати навіть позитивні ефекти, наприклад, розвивати увагу або просторове мислення, тренування символічного мислення, досвід рефлексії. Чому я це зробив? Також вивчення себе через проекцію, механізм, відомий нам з фрейдистської школи психології. Для тривожних або гіперчутливих дітей ми маємо ризик негативних реакцій під час цієї гри. Діти з підвищеним рівнем тривожності, з Пе Те Ес Ер, з дух або чутливим темпераментом, наприклад, меланхоліки, можуть відчути нічні жахи, пов'язані з образами з гри, флешбеки, емоційне повернення в уявну ситуацію, страхи перед сном, темрявою, тишею, дисоціацією, тобто відчуттям віддаленості від реальності, ніби все не по-справжньому, і навіть деперсоналізацію, втратою відчуття «я – це я». Часте повторення гри – це втеча в уяву, як психологічна компенсація. Деякі діти починають грати регулярно, намагаючись втекти від реального світу. Це може перерости в психологічну таку залежність від уявного простору, що формує зниження здатності адаптуватися до реальності. Також погрожує емоційним вигоранням через постійне навантаження на мозок, страхом, сильними емоціями. Також е, можуть з'явитися труднощі з фокусуванням на навчанні, повсякденних завданнях або ефект розмитої реальності. Дитина починає плутати фантазії з фактами. Як же допомогти дитині, яка грає в Red Door, Yellow Door? По-перше, подякуйте, якщо дитина вам розказала про цей досвід. А далі не панікуйте і не забороняйте гру прямо. Це лише посилить інтерес і створює бар'єр у вашій комунікації. Поговоріть з дитиною спокійно, наприклад, що ти бачила за дверима, які почуття в тебе виникли, чого ти боялася в грі, як ти відчуваєш себе зараз, коли про це розказуєш. Слухайте і підтримуйте, не оцінюючи. Пропонуйте також альтернативні способи отримання емоцій, арт-терапія, письмові практики, різні ігри і головне – це комунікація, спілкуйтеся з дитиною. А тепер наукова база, наукові факти, Наукові факти і база щодо е, такого, е, такої гри. За даними Американської психологічної асоціації, діти з високою уявою частіше мають емоційні виходи через творчість або ігрову візуалізацію. Нейрофізіологи стверджують, що у дітей восьми-чотирнадцяти років мигдалина більш активна, ніж у дорослих. Саме тому саме в цьому віці можуть бути такі гострі реакції на уявні угрози. Дослідження Journal, The Journal of Child Psychology and Psychiatry візу... показує, що візуальні ігри з глибоким символізмом можуть бути корисними, але тільки при наявності емоційної стабільності та підтримки дорослих. Отже, давайте підви... підсумуємо, що сама по собі гра «Жовті двері, червоні двері» – це гра, з якою треба бути дуже обережними, бо це не просто забава, а символічна подорож у внутрішній світ. І ця подорож говорить мовою уяви, образів і метафор, які здатні відкрити глибинні переживання, відкрити страхи, підняти ті страхи, які десь глибоко, також підняти мрії, сумніви, бажання. І тому для одних дітей це безпечний спосіб дослідити, дослідити себе. А для інших це ризик втратити зв'язок із реальністю, опинитися в полоні власних тривог. До речі, ми не знаємо, що може трапитися, коли одна дитина керує іншою дитиною, які звуки в цей момент відчує дитина, які інструкції, яка лежить з заплющеними очима. Як психотерапевт я завжди кажу: не забороняйте, а питайте, не оцінюйте, а слухайте, не лякайте дитину, а підтримуйте. Бо найважливіше – це не зачинити ці двері, а бути поруч, коли дитина їх відкриває.